Добрий день! Вас вітає Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. Презентуємо обласний патріотичний проєкт «Нащадки нескорених» як платформу для реалізації ефективної моделі національно-патріотичного виховання учнівської молоді Київської області. Заклади освіти області у складний для України час виконують одне із головних завдань – виховання юних патріотів держави, актуальність якого особливо зумовлена часом і подіями в країні. Виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і здійснення системних заходів, спрямованих на посилення національно-патріотичного виховання дітей та молоді, на формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей.
Універсальним комплексним форматом для організації та координації патріотичного виховання дітей та молоді, збереження колективної пам'яті та водночас для роботи з актуальними суспільними процесами, практиками є створення інтерактивно-інформаційних, культурно-освітніх та виховних просторів. Вони можуть функціонувати у форматі патріотичних клубів, мобільних дитячих просторів, патріотичних хабів, які є однією з форм організації освітнього процесу в закладах освіти області. Основними складовими національно-патріотичного виховання дітей та молоді мають стати громадянсько-патріотичне, духовно-моральне, військово-патріотичне та екологічне виховання. В основі системи патріотичного виховання має бути національна ідея як консолідуючий чинник розвитку суспільства і нації в цілому. Провідною ідеєю проєкту «Нащадки нескорених» є формування у дітей та молоді патріотизму, сучасної національної ідентичності, національної гідності, громадянської активності. Метою проєкту є активізація національно-патріотичного і громадянського виховання дітей та молоді в закладах системи освіти Київської області у воєнний та повоєнний час, впровадження у практику роботи закладів нових моделей патріотичного виховання дітей з використанням сучасних засобів і технологій. З основними завданнями проєкту «Нащадки нескорених» ви можете ознайомитися на екрані. Ось одні з найголовніших – це активізація діяльності закладів освіти Київської області з впровадження у практику роботи нових моделей патріотичного виховання дітей з використанням сучасних засобів і технологій, виховання у дітей та молоді поваги до Конституції України, законів України, державних символів, державного герба України, державного прапора України і державного гімну України, підвищення престижу військової служби, а звідси культивування ставлення до солдата як до захисника вітчизни, до героя, Виховання екологічної культури особистості, усвідомлення себе частиною природи, почуття відповідальності за неї як національне багатство, основи життя на землі і формування мовленнєвої культури. Патріотичний проєкт створений і реалізується відповідно до законів України про освіту, про позашкільну освіту, указу Президента України про стратегію національно-патріотичного виховання, постанови Кабінету міністрів України про затвердження плану дій щодо реалізації стратегії національно-патріотичного виховання на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, Державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання на період до дві тисячі двадцять п'ятого року, концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України до дві тисячі двадцять п'ятого року та інших нормативних документів. Розробники проєкту – Департамент освіти і науки Київської обласної військової адміністрації, комунальний заклад Київської обласної ради, Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. А учасниками проєкту є педагоги, вихованці, учнівська та студентська молодь закладів освіти Київської області, місцеві органи управління освітою, батьківська громадськість, волонтери, військовослужбовці, органи місцевого самоврядування, громадські організації, дитячі громадські об'єднання, культурно-освітні установи, заклади системи фізичної культури і спорту, засоби масової інформації. Термін проєкту дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. До структури проєкту входять наступні розділи: національно-патріотичні заходи з дітьми та молоддю, патріотичні творчі активності, флешмоби, акції, конкурси, військово-патріотичне виховання учнівської та студентської молоді, розвиток соціального партнерства і громадських активностей дітей та молоді, це дитячий лідерський рух, волонтерство, реалізація соціальних проєктів, ініціатив, туристсько-краєзнавча, науково-дослідницька та екскурсійна діяльність, формування екологічної грамотності та популяризація здорового життя, екологічні воркшопи, проєкти, фестивалі, спортивні активності, соціально-педагогічне партнерство, інформаційна, просвітницька, методична, соціальна робота у сфері національно-патріотичного виховання. Реалізація проєкту передбачає наступні етапи. Це пошуково-аналітичний, розроблення, розроблення проєкту, підготовка інформаційних, інструктивно-методичних матеріалів, проведення організаційних обласних методико-педагогічних заходів щодо реалізації проєкту, визначення ресурсів матеріально-технічних, фінансових та кадрових для забезпечення реалізації проєкту.
Практичний організаційно-управлінська діяльність – це розроблення інструктивно-методичного забезпечення проєкту, розроблення ресурсного забезпечення проєкту супутніх проєктів, комплексних довгострокових програм, висвітлення роботи з дітьми, учнівської та студентської молоді в засобах масової інформації, на сайтах закладів освіти, місцевих органів управління освітою, проведення патріотичної, освітньо-виховної та організаційно-масової роботи, організація соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю та методико-технологічна діяльність, розроблення методичних рекомендацій щодо змісту, форм і методів організації національно-патріотичного виховання з використанням сучасних засобів і технологій у воєнний та повоєнний час, проведення моніторингу процесів посилення національно-патріотичного виховання, психолого-педагогічний супровід усіх форм діяльності закладів освіти. І наступний етап – презентаційний, проведення обласних підсумкових заходів за участю представників Київської обласної військової адміністрації, місцевих органів самоврядування, педагогів, дітей, учнівської та студентської молоді закладів освіти області, батьківської громадськості, громадських організацій, підведення підсумків роботи з реалізації проєкту, узагальнення та оформлення матеріалів із реалізації проєкту, презентація, презентація результатів проєктної діяльності, висвітлення регіонального досвіду з патріотичного виховання у фахових виданнях, засобах масової інформації. На які ж результати ми очікуємо? На оновлення змісту навчальних програм гуртків позашкільної освіти, впровадження медіаосвіти в закладах загальної середньої та позашкільної освіти, всебічно використовуючи її можливості для підвищення рівня медійної та інформаційної грамотності, патріотичної свідомості та критичного мислення учнівської молоді, утвердження у дітей та молоді цінності української національної та громадянської ідентичності, створення та діяльність нових моделей патріотичного виховання дітей та молоді з використанням сучасних засобів технологій, зокрема військово-патріотичних об'єднань, клубів та гуртків за інтересами, молодіжних та дитячих центрів патріотичного виховання, мобільних дитячих просторів, патріотичних хабів та інших громадських організацій, які здійснюють патріотичне виховання дітей та молоді. І також ми очікуємо на розширення напрямів співробітництва закладів освіти області з соціальними інститутами, громадськими благодійними організаціями та об'єднаннями, органами державного управління, військовими комісаріатами, військовими частинами Збройних сил України з питань патріотичного виховання дітей, учнівської та студентської молоді.
Зазначений проєкт «Нащадки нескорених» – це майданчик для безпосередньої та ефективної співпраці дітей, батьків та педагогів, волонтерів, військовослужбовців, громадських організацій щодо патріотичного виховання дітей та молоді, особливо в умовах воєнного стану в країні, в кожній громаді області. З метою створення належних умов для пошуку, підтримки обдарованих дітей та розвитку їхніх творчих здібностей, Центром творчості дітей та юнацтва Київщини проведено понад двісті обласних масових заходів. Враховуючи пріоритетне значення національно-патріотичного виховання в сучасних умовах, завдання обласних заходів з дітьми та учнівської молоді було відкориговано, обласні проєкти перезавантажено. Також запроваджено багато нових актуальних ініціатив. Проекти «Герої серед нас», «Сучасні захисники України», «Мій герой», «Зігріємо наших захисників», «Патріотичний трафік разом до перемоги», медіаплатформа «Завдяки тобі». Активно долучаються діти області і до традиційних заходів з національно-патріотичного виховання, всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді «Наш пошук і творчість тобі, Україно», всеукраїнського конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя Україна», всеукраїнського конкурсу «Український сувенір», всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», всеукраїнської виставки конкурсу «Знай і люби свій рідний край». Одним із пріоритетних напрямів роботи закладів освіти області став волонтерський рух. Вихованці всіх закладів активно долучаються до збору потрібних для військових Збройних сил України і територіальної оборони речей, продуктових наборів, різноманітних акцій, мета яких – збір коштів на потреби українських воїнів. Діти виготовляють обереги і малюють мотивуючі листівки для воїнів, надсилають власні вироби на фронт. Напередодні свят колективи закладів позашкільної освіти формують подарункові, продуктові набори і надсилають їх на фронт. Майже в кожному закладі позашкільної освіти плетуть маскувальні сітки, кікімори для воїнів. На базі закладів створюють мобільні цехи з пошиття різноманітних потрібних для фронту речей. Заклади позашкільної освіти постійно проводять заходи, спрямовані на допомогу внутрішньо переміщеним особам, людям, які постраждали від війни. Надання тимчасового притулку, одягу, речей, продуктів, залучення дітей внутрішньо переміщених осіб до навчання в гуртках та різних проєктів, проведення акцій на підтримку одиноким літнім людям. Колективи закладів позашкільної освіти не стоять осторонь цих проблем.
Так, у Бориспільському міському центрі туризму та краєзнавства учнівської молоді було створено центр прийому та розподілу внутрішньо переміщених осіб. На базі Центру національно-патріотичного виховання Броварської міської ради діє волонтерський центр допомоги людям. Фастівська станція юних натуралістів протягом півроку брала участь у проєкті «Моє серденько», який реалізовувався у співпраці з Центром дитячої кардіології та кардіології Міністерства охорони здоров'я України, Міжнародної громадської організації «Лікарі без кордонів» та Фастівської міської ради, і він був спрямований на допомогу дітям, які постраждали від війни. Важливою складовою національно-патріотичного виховання є формування екологічної культури та екологічної свідомості учнівської молоді. З цією метою продовжує реалізовуватися обласний освітній соціально-екологічний кластер Eco World Kids. У межах проєкту постійно проводяться тренінги, майстерки, зокрема, жити в стилі еко, екопікніки, ігрові та навчальні заняття. Такі заняття формують екологічну поведінку вихованців впродовж життя, набирають оберти в новітні екопрактики в контексті реалізації обласних екологічних проєктів, екологічно-естетичний проєкт Green Generation, екологічний проєкт «Краплина до краплини. Майбутнє людини», природоохоронний проєкт «Джерело Лайф», екологічно-освітній проєкт «Олександрія екологічна». Під час літніх канікул у закладах позашкільної освіти Боярської, Тетіївської, Фастівської територіальних громад та Центру творчості дітей та юнацтва Київщини працювали дитячі патріотичні клуби, еко-табори. Враховуючи зазначене, основні вектори діяльності місцевих органів управління освітою області рекомендовано спрямувати на створення цілісної системи національно-патріотичного виховання, впровадження нових підходів і шляхів до виховання у дітей та молоді патріотизму, сучасної національної ідентичності, національної гідності, громадянської активності з урахуванням особливостей воєнного стану в Україні. Дякую за увагу!